Футбольного взуття першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість тисяч гривень. Ви уявляєте? Дуже-дуже багато пар за шість тисяч гривень. Як дорослі, так і дитячі. От бачимо сороконіжки. Ось такі вони для натурального поля, по травичці. Круто. Такі ж ось масивні шипи, класнючі. Більшість взуття – це брендові модельки. Далі в нас будуть буци, наскільки я розумію, бо гладка підошва. Також шкіра, Nike, бренд. Гарний стан, адже це перший сорт. Далі у нас буде Adidas, також з шипами. Модельки дуже круті, можуть попадатись навіть дуже рідкісні. Опа. Просто бомбезні найкоси. Ще одні Адідаси. Ой, а вони якісь тут з аж металевими шипами. Думаю, це видно. Нічого собі. Перший раз таки бачу. Потім Nike, наприклад, в сороковому розмірі. Ось такі лавандові. Бомба. Класнючі. І ціна всього лише шість тисяч гривень за цілу коробочку ось такого взуття. Я думаю, це супер вигідно. Адже кожна пара вже вимита, приведена в порядок, вам нічого з нею не треба робити. Взув і побіг на поле. Ось дитячі модельки, про які я говорила. Ось такі у нас будуть адіки мілашні. І ось такі найкоси. Я показую вам ближче стан, щоб ви бачили, що п'ятки тут не прошуровані, ну класні. Бомбезне взуття. Ще одні адідаси. Ось такі. Гладка буде підошва. Буци. Боже, я путаю. Пума. Тут більш такі дрібні силіконові шипи. Мені здається, вони навіть невідчутні будуть. Розмір не пише, але гарна моделька. Так, ще одна моделька дитячого. Також пумики. І також шипів мало, але вони масивні. Найкоса. Далі. Така моделька. І все брендове. Жодної пари не побачила поки що ноунеймівської. Чи я її вже знайшла? Отакі. Не знаю, що за бренд, але тут також футзалки бомбезні. Далі. сорок перший розмір адідасів. Так, у нас тут залишається ще декілька пар. Отакі пумики. Найкоса. Ну, бомбезні.
Так, попались такі, як носочками, що буде гарно фіксувати ніжку. Nike. Далі. Дитячі. Ось такі. Шкіряна моделька. То тут все практично шкіра або текстиль. Знову носочками найкоси. Напевно, дуже зручно. І остання моделька — це ось такі пуми в шкірі. Шнурівочки всюди є, все класно. Перший сорт, ціна шість тисяч гривень. Для замовлення телефонуйте або пишете будь-кому з наших менеджерів прямо зараз.